Засинаєш під канонаду артилерії, і ти думаєш, ну, я просто можу не прокинутись. Ми всі були налаштовані вже на те, що ми з Маріуполя не повернемося, ну ніколи, ні, ні, ніколи і нікуди.
Коли ви виходили з Азовсталі двадцятого травня, що ви думали, що вас очікує?
Я перебував в одиночній камері досить довгий час. Це просто нове завдання. Завдання, яке треба виконати. Просто треба нищити ворога.
Ілля Самойленко – захисник України, захисник Маріуполя, офіцер штабу окремого полку спеціального призначення «Азов», один із тих захисників Азовсталі, які пробули понад чотири місяці у російському полоні, і Ілля повернувся додому у вересні. Ілля, це велика честь, по-перше, говорити з вами. Ам, найперше хочу запитати, як ви і як ваше здоров'я?
Дякуючи роботі наших лікарів та дякуючи там, тому, що ми були, ми готувалися до найстрашніших речей, і, і ну, це, це не було дуже сильним шоком. У мене все нормально зараз зі здоров'ям. От. Можливо, там, як і у всіх, трошки є стрес, накопичений стрес. От, але це також не, не ті речі, які можуть дуже сильно нас підкосити. Ми пропрацьовуємо всі, всі ці елементи та працюємо, ну і я, і інші бійці, ми працюємо над нашим відновленням та повним, повним поверненням до боєготового стану. Тобто це тут не є, ну, тут немає важких перепон, є тільки просто питання часу.
Ви е, на війні з п'ятнадцятого року, ви втратили вже ще тоді в бойових діях руку, втратили око, ви все одно повернулись на службу, і навіть зараз вас не зупиняють там якісь психологічні травми, якісь такі переживання, це вас не зупиняє взагалі.
У кожного з нас є певні психологічні травми, просто ми про це можемо не знати. Нема жодних виправдань та причин для того, щоб покинути обов'язок і покинути, від, відступити від свого вибору. Я свій вибір зробив давно. Так, і вирішив продовжувати службу, а, тому що я розумію, що це, я розумів ще тоді, там, багато років тому, що це потрібно моєму суспільству, моїй державі, та потрібно мені.
Коли ви виходили з Азовсталі двадцятого травня, що ви думали, що вас очікує?
Хм. Ну, можливо, це досить таке специфічне сприйняття ситуації, так, я на істину не претендую, але було розуміння, що ну, ми одне завдання виконали, наказ був виконаний на оборону, от, він був відмінений, от, і ми просто виконували інше завдання. А інше завдання було це здатися в полон, щоб ми могли евакуювати своїх поранених. Тому що ну, вже починаючи з кінця квітня, ми розуміли, що а, самостійно територію Маріуполя ми покинути не зможемо. Нас повинні або забрати, або евакуювати. От. Питання було в тому тільки, хто це буде, хто це буде робити. А, так вийшло, що це робили російські військові. І ну, наступне завдання в нас було це, ну, здаємось в полон. Окей. Тобто була єдина причина, для чого, чому ми це робимо, тому що ну, у нас не було жодного іншого варіанту, жодного шляху для того, щоб спас... врятувати наших поранених. А це було близько шістсот чоловік.
От, триста з яких були просто, ну, вкрай тяжкому, майже критичному стані. От. Ми сподівалися, що буде можливий там варіант з задіянням міжнародних там якихось організацій, там, третьої сторони, наприклад, але знову ж таки, в глибині душі ми розуміли, що це просто, ну, нереально, ну, росіяни просто, просто цього не допустять. От. А потім був полон. От. Ну, також наступне завдання, яке треба виконати, і виконати, і вийти, вийти з нього.
Як ви думали, скільки доведеться бути в полоні?
А, ну, я взяв з собою зимовий одяг. Тобто можна, можна було розраховувати будь-на що. От. Майже всі взяли з собою зимовий одяг.
Я розумію, що ви не можете розкривати усіх деталей, умов перебування, тому що це може нашкодити бійцям, які досі залишаються в полоні. Але, наскільки розумію, ви перебували в одиночній камері. Що вам допомагало триматися?
Складне питання, дійсно. Ну так, я перебував в одиночній камері досить довгий час, наодинці та в ізоляції. Що допомагало триматися? Ну, розуміння того, що я маю продовжувати свою боротьбу, раз. Розуміння того, що для чого я маю продовжувати цю боротьбу, це два. Третє, сприйняття, прийняття того факту, що війна ще не закінчена і вона далека від завершення. От. І четверте, ну, особисто мої умови перебування в полоні, вони не були а, дуже тяжкими, так? Тобто, ну, умови були, ну, як я потім вже дізнавався, там, порівнював з іншими людьми, вони були відносно трохи легші. Але, знову ж таки, психологічний тиск, який надавався там через ізоляцію, так, ну, деякі люди кажуть, що це гірше. Ну, можливо, можливо. Але, знову ж таки, нема жодних виправдань та причин для того, щоб покинути обов'язок, ну, щоб зупинитися. Зупинятися я не буду, і інші люди також не будуть зупинятися.
Тобто ви відчуваєте, що це ваш обов'язок – вижити, вистояти, вийти звідси?
Так. Я ж кажу, це просто нове завдання. Завдання, яке треба виконати. Не можна підставляти командира, не виконавши завдання.
Ви були в повній інформаційній ізоляції, в вакуумі просто, тобто немає там зв'язку, новин, нічого.
Нічого.
Ви виходите у вересні, вас звільняють. Перша новина, яку ви дізнаєтеся?
А, дізнаюсь і хороші новини, і трагічні новини. От, я дізнаюсь, хороші новини – це те, що скільки людей обміняно. А трагічні новини я дізнаюсь, що, що відбувалося за це літо е, на таборі на Єленівці. Чесно кажучи, в мене були песимістичні прогнози там у, вер... у березні. В березні, в квітні в мене були досить песимістич... песимістичні прогнози, і це було викликано тим, що ми були в оточенні, ми були в оточенні та відриві від власних сил. На там, сто кілометрів було до найближчих, до найближчих союзних сил.
І це вплинуло на сприйняття ситуації. Тобто, ну, ми, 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 ми тоді в оточенні розуміли, що ми можемо розраховувати тільки на себе. О, ну, на, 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 то, на той бойовий склад, який перебував безпосередньо в Маріуполі. А коли я повернувся, ну, з полону, я побачив, що ми можемо розраховувати вже не тільки на себе, тому що в першу чергу в тебе є таке поняття, як тил. От, і є багато людей, які приймають участь у війні, які борються, які воюють, от, які долучилися до сил оборони і які також вносять свій вклад в майбутню перемогу. Також, ну, мене потішила кількість знищених окупантів, знищеної ворожої техніки. І я був приємно вражений тією цифрою, яку я побачив. Тобто, ну, мої прогнози, вони були більш скромні. От. Мене дуже сильно вразила контрнаступальна операція, ну, в Харківській області. От. І зараз, ну, мені приємно читати зведення про те, що відбувається, наприклад, ну, на півдні країни, там, в Херсонській області. От. Сподіваюся, що це такі новини, вони не будуть обмежуватися тільки цими двома областями, так, і ми прийдемо до повного контрнаступу по всім напрямкам. Новини про мобілізацію в Росії не сильно тривожать, ну, тому що я бачу їх рівень, але, знову ж таки, навіть бачачи їх рівень, це, ну, це мобілізовані, це призовники, але їх дуже багато і все одно не можна втрачати пильність ні в якому разі. І це все одно росіяни.
Ви повернулися у вересні в доволі таки мирний Київ, тому що з червня не було навіть ракетних обстрілів, слава Богу, столиці саме. Вам не видалося, що люди відвикли від війни?
Те, що я повернувся в відносно мирний Київ, це чудово. Це факт. Мені подобається, коли моє місто, моє рідне місто в порядку. От. Е- ну, дивіться, що те, що люди відвикли, так, має зворотню сторону. Якщо вони до цього звикли, значить ми, місто було б постійно під обстрілами. Так? Я цього не хочу, чесно. Я не хочу, щоб мій Київ був, ну, пошкоджений. Достатньо вже було пошкоджень, достатньо вже було атак.
Ілля, ми зараз біля вашої альма-матер. У вас є ж освіта історика, вірно?
Так.
Плануєте завершувати?
Обов'язково. Це один із незавершених проєктів, які треба просто, ну, зробити до кінця.
Буквально кілька днів тому ракета влучила у парк Шевченка. Постраждав ось бібліотека, постраждав червоний корпус.
Там і ось тут, так. Е, мені неприємно бачити, що моє рідне місто м, попадає під обстріл, але мені приємно бачити, що люди від цього стають більш злими та більш лютими. І росіяни просто роблять ту ж саму помилку, яку робили, яку робили німці, коли обстрілювали Лондон ракетами Фау. Це має зворотній ефект.
Тобто вони знищують цивільну інфраструктуру, вони знають, що вони роблять, вони б'ють по жилим, по, по житловим будинкам, вони б'ють по, по цивільному населенню. І, ну, а люди, люди просто ще більше розуміють, що війна стосується кожного і що війна не оминає людей. От, це є різниця, яка відбулася, ну, порівнюючи з чотирнадцятим роком, що це не десь там, не десь далі, не, не десь далеко, а це тут, прямо у серці України та в багатьох інших містах. Я розумію, що підйом патріотизму в Україні дуже великий. І я розумію, наскільки величезна та символічна роль Маріуполя в цьому була. Я, мене зупиняють там іноді на вулиці, мене впізнають так. І було, було декілька людей, які мені просто сказали, там, дякую за те, що ви зробили в Маріуполі. Я кажу, ми просто робили свою роботу. А людина мені відповідає, дівчина. Ну, я через це, через, через те, що там ви казали, тоді я пішла служити там, і називає нам підрозділ свій. Я просто такий стою, ну, просто, ну, дійсно, я вражений і розчулений, і просто кажу, просто, ну, от, оце, оце, оце справжнє діло.
Дозвольте трохи згадати події на Азовсталі. Часто побратими ваші згадують також оборону Азовсталі і кажуть, що кожен день, кожна година вже, ну, здавались останніми. От що, ну, от іще день і все, і це останній день. У вас був такий день, коли здавалось, що, ну, все, це кінець?
Ну, безперечно, у всіх були такі дні. Багато було випадків, коли, ну, ти просто, ну, засинаєш під канонаду артилерії, яка просто б'є в, в, в будівлю, в якій ти знаходишся. От, і ти думаєш, ну, я просто можу не прокинутись, ну, і ти такий, ну, окей. От, більше разу не вмирати. Ну, це фактично так і є. Мало хто взагалі надіявся, що ми звідти зможемо вийти. От. А, ну, всі розуміли, що кожен день може бути просто останнім, там, тому що може просто не пощастити.
Найбільш вражаючі моменти, можливо, які вам запам'яталися?
Ем, це здебільшого трагічні моменти, от, і будь-якої людини психіка їх блокує. Є, безперечно, більш такі м'які, легкі моменти, але
Позитивні.
позитивні, так, не складні.
Наприклад.
А, ну, це все, що пов'язано з моїми побратимами. Ну, це ми всі браття. Ну, от, і, але ж знову-таки, чому психіка блокує це? Тому що я намагаюся згадати приємний момент і згадую, що цієї людини вже немає. І це стає вже не, не досить приємним моментом. І, ну, самі розумієте, як це відбувається в голові.
Я згадую прес-конференцію, яку ви давали з Святославом Паламарем. Велика була прес-конференція для іноземних ЗМІ, для українських ЗМІ, там дві години. Ви тоді всіх вразили чудовою англійською. Це було, якщо не помиляюсь, восьме травня. Ну, тобто це вже, це вже такі бої йшли, ну, останні фактично бої. В яких умовах відбувався цей ефір? Як це тоді все проходило? Ви згадуєте?
Це був наш командний пункт в бункері під одним із цехів заводу.
де я, затиснувши телефон між колінами, сидячи на підлозі біля білої стінки, проводив, власне, цю прес-конференцію. І ну, тоді було і складно, і просто водночас. Складно, тому що це надважкі, надлюдські умови перебування, в принципі, в бойових діях, ну, такого виду. Це вже був кінець третього місяця оборони Маріуполя. А, але що, в чому було, ну, легко? Легко було казати про речі, в яких ти розбираєшся. Тому, ну, дуже просто було там висвітлювати там оперативно-тактичну інформацію, там, яка від, що відбувається. На той момент ми розуміли, що, ну, військові методи боротьби в Маріуполі вже майже вичерпані. Тобто ми були, ну, противник переважав нас кількістю ну, багато, дуже багато разів. Була повна перевага у повітрі, у, на морі, у артилерії. Тобто у нас артилерії вже фактично тоді, тоді не було, ми навіть не мали чим відповідати. Я також, згадуючи той ефір, я переглядав там елементи з нього, мені показували, так, і я розумію, що там багато слів були сказані, там, власне кажучи, в дуже критичних умовах, в певному стані і в дуже специфічних умовах. От. І я був дуже, ну, трохи різкий в деяких, в деяких словах, але, знову ж таки, я, я не буду від них відмовлятися, тому що ну, вони були сказані тоді, в той час. Так, а час був дуже нелегкий.
Наприклад, ви говорили тоді, якщо не помиляюся, ваша цитата, що е, керівництво, адміністрація не змогли організувати оборону Маріуполя.
Це скоріше було про оборону півдня країни, але, знову ж таки, це деякі слова, які я сказав, це не є там сфера мого, це не є моя експертна сфера. Тобто, там, зважаючи на ту інформацію, яка там в нас була, так, в нас, кажу тільки за себе, так, у мене склалася думка, що ну, це є так. От. Добре, що це нікого не ображало, тому що, ну, всі розуміли критичність моменту. От. Ну і, типу, ми всі були, ми всі були налаштовані вже на те, що ми з Маріуполя не повернемося, ну ніколи, ні, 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 ніколи і нікуди.
Тоді закликали якраз до деблокади Маріуполя. Ви вірили, що можлива деблокада Маріуполя?
Ми вірили, ми сподівалися, що вона можлива, але, ну, чесно кажучи, ми розуміли, що деблокада, ну, вона майже неможлива. Хоча, знову ж таки, рішучість, рішучість е, могла би в цьому випадку дуже зіграти на, на користь.
У березні ви, ви вже, мабуть, розуміли, що ви опиняєтесь в оточенні.
Ми розуміли, що ми опинимось в оточенні з перших днів.
Ви свідомо на це йшли. Ви знали, що ви будете в оточенні.
Так. Ми розуміли, що, ну, за інших умов оборону Маріуполя втримати буде неможливо. Ну і ми, власне, як, як, як змогли, підготувалися до цього. От. Ніхто не, не розраховував, що ми протримаємося там довше, ніж місяць, навіть ми самі. От, але протримались. В ідеалі було б, звісно, протриматися до підходу наших сил, але, ну, ми також розуміли, що це дуже складна військова операція, яка потребує задіяння багатьох ресурсів. Але що відбулося у Маріуполі, найважливіше, ми виграли час. Ми виграли мінімум два місяці того, що Україна змогла оговтатися від першого удару.
Якщо ще повернутися трохи до Маріуполя, після, після місяців бомбардувань, бойових дій, потім посиленої російської пропаганди, фейкових референдумів, як ви бачите повернення Маріуполя в Україну, якщо взагалі бачите?
Я як військовий бачу військове повернення Маріуполя. Ну, це очевидна відповідь. Тобто, ну, якби я був дипломатом, я би казав про дипломатичні варіанти, але, знову ж таки, не в нашому випадку, тому що Росія – це терористична держава, і жодних перемовин не буде на інших умовах, окрім наших, окрім остаточної капітуляції Росії. Тому що, ну, в нас є одна мета – це перемога у війні. У нас, навіть не так скажу трохи, у нас є загроза, яку треба ліквідувати. Ось, ось, ось що важливо. От. І Росія – це є загроза для нас. От.
Ми не зможемо співіснувати з таким сусідом.
Це неможливо. Ну, це неможливо не, ну, не, не, не тому, що я там, я хочу, щоб це було неможливо. Ні, бо це фактично неможливо. От. Мета росіян в цій, в цій війні – це не захоплення територій, це не їх от ця міфічна денацифікація, там, демілітаризація, як вони там кажуть. Це не є захоплення українського ресурсу, це не є захоплення українських людей. Ні, вони просто хочуть вирізати нас. Просто їх бажання – це продовження, продовження імперських традицій. І це, це видно по промовам там, Путіна там, та інших їх придворних а, говорунів. Це видно по їх а, соціальному зрізу, так, по тому, що думають люди, це видно там, по коментам у соціальних мережах, наприклад. От. І, ну, кінцева мета росіян, так, це винищення українців. От. Але знову ж таки, як вони, вони почали винищувати українців з російськомовних українців? Ну, це з півдня і сходу, так? От. Ну, за, за найменшими підрахунками в Маріуполі вони знищили там близько двадцяти п'яти тисяч людей, просто, ну, цивільних людей. І чим? Невибірковими ударами. Тобто це навіть не, не, не на рівень там Лимана, Ізюма, Бучі, де, собственно, були, ну, були страти. От. В Маріуполі, ну, майже ніхто нікого не страчував, наскільки я розумію.
От, Ілля, у вас позивний Гендальф. Добрий чарівник з романів Толкіна.
Просто чарівник.
Чарівник. І є злі сили, є орки у Толкіна.
Іронічно.
Виходить Гендальф проти орків.
Ну, типу. Скоріш, ну, якщо вам цікава історія, то це було наспір з моїм е, університетським другом, так? І причини до цього позивного були в тому, що навколо мене було багато бородатих гномів.
Але якщо от повертатись до орків, а саме так називають росіян зараз в Україні часто, от як ви думаєте, доцільно називати росіян орками?
Е, як завгодно. Ну, назва вже прижилася, тому я не бачу причин від неї відходити.
чотирнадцяте жовтня, День захисників і захисниць України. Що б ви сказали українцям від імені захисників України?
Я б сказав, що зараз тяжкі часи, Але в тяжкі часи не можна втрачати віру в себе, в першу чергу. А якщо втрачаєш віру в себе, то вір, вір в свого побратима. От, тоді йому буде краще. І він зможе підтримати тебе і підтримати вас вдвох. Окрім віри і розуміння там своїх сил, свого потенціалу, треба знати, що навіть най- найтемніша ніч, вона закінчується. І ніч найтемніша перед світанком. От. Але окрім штампів та таких от ідеологізованих, політизованих фраз, можу сказати, що просто треба нищити ворога. Просто знищувати ворога. Неважливо, де, де ти його побачиш, неважливо, де ти, де, де ти його зустрінеш. Треба, треба просто професійно, експертно, максимально швидко його знищувати, щоб ліквідувати загрозу для нашої країни.
Ілля, дякую вам за цю розмову і дякую за те, що зробили у Маріуполі.
Ми просто робили свою роботу.
Дякую.
Дякую.